Уламки шахеда, його мотор та інші запчастини. Це, стопроцентне підтвердження того, що це наслідки збройної агресії Російської Федерації проти України.
Андрій Галушка показує частини російського безпілотника в одному з житлових кварталів Варви. Розповідає, 16 червня о 23:30 місцеві жителі почули сильний вибух.
Він запутався в деревах, які були поруч із нами. Фактично в гілках цих дерев він не вибухнув. Від вибуху хвиля пошкодила, ви бачите, саме більше пошкоджений цей будинок, де пошкоджена і дах, покрівля, повибивало вікна. І вже ми вранці ще не було у нас цієї інформації, але зараз ми вже знаємо, що в квартирах людей навіть і батареї стін повиривало.
Найближчим до вибуху опинився двоповерховий будинок на 8 квартир. 74-річна Ніна Щербак живе на першому поверсі. Події минулої ночі вона пригадує так.
Чую якийсь такий зрив, і отут на вікні відкрилося оце вікно, воно закрите було, відкрилось вікно, і там огонь такий загорівся. Я проснулася, не пойму, що таке, бо я спала із просоння. Виходжу сюди на кухню, як глянула, тут страшне, глянула в спальню, теж таке страшне.
Вибух стався з боку її кухні та спальні. Через це вилетіли вікна, потріскались стіни. Каже, була в іншій частині квартири, тому не постраждала.
Так злякалася, що страх. І зараз не можу, у мене і руки трусяться зараз. Так злякалася. Це страшне.
Квартира Надії Перевал поверхом вище.
Лягла спати десь без 20 одинадцять було, мабуть. А тоді чую, як бахнуло, і сипеться на мене, усе сипеться на мене, і стекло, і вікно, і все на мене впало. Я перелякалася, давай устала. Оцей ящик, воно ж темно, не видно нічого, переступила через телевізор. Сусідка кричить: "Тьоть Надя, біжіть бігом на вулицю, бо ще буде горіти".
В її квартирі жодного вцілілого вікна, зламані меблі, потріскані стіни та двері. Юлія Чіж також мешкає на другому поверсі. Пригадує, ввечері була вдома з чоловіком та двома дітьми – 2 та 6 років.
Не чули ні гула, нічого ж, тож як шахед летить, воно ж чуть, що воно летить. А це в секунда діла взагалі. Пройшов такий вибух, що ну, просто я не можу передати цього словами. Це волною якось произошло.
Ну, стекла повилітали, ми за дітей бігом на двір. Ми повибігали зразу на вулицю, ми не ходили ні по квартирі, нічого, ми не роздивлялися, ми зразу вибігли з дітьми, діти злякалися.
Зі слів жінки, вибуховою хвилею пошкодило кухню та дитячу кімнату.
Це дитяче. Тож вікно, батарею у нас би повбивало б тут. Буває, я з дітьми тут лягаю спати. Це ось да, вибило тут вікно, потолок он поплавився, як ми не згоріли взагалі тут, я не знаю. Чудом, просто чудом. Тому що дом дерев'яний, що не було пожара.
Від ранку на місці влучання російського безпілотника працюють дві бригади фахівців селищної ради. Зі слів Андрія Галушки, вони фіксують пошкодження та розподіляють будівельні матеріали від волонтерів.
Швидше все заактувати і щоб запустити в роботу вже виплати, які передбачені програмами селищної ради. Із незначними пошкодженнями це до 10 тисяч, із пошкодженнями середнього ступеня до 20 тисяч і з пошкодженнями, ну, знищеними, якщо знищене майно, то це до 40 тисяч гривень. Ця допомога є одноразовою матеріальною допомогою і ніяк не можна її порівнювати з допомогою від держави.
Про вибиті вікна та шибки також заявили мешканці трьох навколишніх багатоповерхівок, розповів заступник селищного голови. А в гаражах від вибуху погнулися металеві ворота, також зазнали пошкоджень легкові автомобілі. Відомо про 38-річну травмовану жінку.
У неї були порізи. Тобто такого, щоб, слава Богу, що значних поранень і, не дай Бог, потерпілих смертельним наслідком нема нікого. Це дуже добре. Зелені насадження врятували людям життя.
Надія Мартишко, Дмитро Потіпака, Суспільне, Новини, Чернігів.